Всім вітання! Сьогодні хочу своє відео почати з привітання Олега, який сьогодні виклав відео відносно самозапіту в районі 250-300 Вт. Це досить таки хороший результат. Бажаю йому хороших подальших успіхів і розвиватися в такому ж напрямку із ще кращими результатами. Ссылку на його канал я виставлю в себе під відео. Люди, які працюють, повинні бути відомими в нас в країні. А зараз продовжимо експериментальну діяльність. Вчора я демонстрував даний блок живлення. Ці дві лампочки, які ледь-ледь жевріли. Споживання в мене там зараз 76. Працює трансформатор. Зараз я намалюю схему, викладу, щоб вам було зрозуміло. Але зараз я продемонструю один такий момент. На схемі я потім його покажу, що я роблю. По крайній мірі, зараз у мене до цих лампочок послідовно вони проходять через оцей віточок, через цей трансформатор. Якщо я зараз зроблю коротке замикання, тобто виключу цей трансформатор, у мене якби зменшиться навантаження. От, і <clears throat> лампочки оці повинні якби блок розгружати, так? Але тепер дивимося, що у нас робиться із яскравістю. Яскравість у нас буде пригасати. Не знаю, чи камера передає, то да, видно навіть. І блок живлення по звуку чути, що в нього якби навантаження більше робиться. Хоча дивимося по ваттметру, у нас споживання 62. Так. <clears throat> Тяжко одною рукою все робити. Так, отак зараз у нас 77, лампочка блікує. 77. Коли я замикаю, от 65. Не знаю, видно. Отут починаються вже парадокси. Нібито ми трансформатор розвантажуємо, От, знімаючи лишнє навантаження. А у нас процеси зворотні. До чого я це веду? Даний трансформатор, я вчора демонстрував те, що він даний блок живлення задавлює. Це в тому випадку, якщо ця вся енергія, яка з нього виходить, йде в зворотньому напрямку. Сьогодні я цю енергію буду використовувати. Вона буде відображатися на показах ваттметра, от 76, але буде працювати лампа ДЛР. Значить, от зараз лампочки працюють так. Якщо я зараз закорочу і відключу трансформатор, у мене споживання просідає до 65, не знаю, видно, не видно, 65. І зараз я включу лампочку. Значить, в даному випадку в мене працюють от лампочки, вони не світяться. Зараз, якщо я виключу конденсатор, ми бачимо, у нас лампочки, включаю конденсатори на трансформаторі, і трансформатор додає енергію вже на блок живлення. От. Виключаю, лампочки ледь що горять. От, демонструю. Включаю конденсатор, лампочки загорілися яскравіше. Це пов'язано з тим, що даний трансформатор я запускаю в режим генерації. Тобто тут запускаються коливальні процеси, і ці коливальні процеси ми бачимо на свічінні лампочок. Так, не знаю, чи камера передасть температуру. Так, 41. От, видно, так я надіюсь. Так, на дворі сонячно, не видно, що лампа працює, але те, що вона мигає, видно. Так, ці лампочки денного світла, це ДЛР. Це я їх замість лампочок включив. І тепер дивимося. От в мене зараз працює дана лампочка. І я зараз буду робити те саме замикання. Блок живлення на двох лампочках давиться. Яскравість додавалась, лампочка додавалась, сумарне споживання виросло і блок розвантажився живлення. І дивимося, у нас споживання в районі. Так, на дворі дуже погано знімати. 76 Вт.
Зразу перелаштовується камера, 76 Вт. Працює дві лампочки з перекалом і працює лампа ДЛР. От. Ну, на дворі свічення її не видно, але температура нагріву її за 40 градусів. Зараз, може, так буде краще видно. Так, 42 от зафіксувала камера. Саме показник температури говорить про те, що лампочка бере певну свою потужність. І тепер, значить, що по схемі? Зараз я намалюю схему, пройдемося і будемо робити деякі такі теоретичні обговорення. Сам трансформатор має противо-ЕДС, те, що я вчора почав знімати відео і говорити на цю тему. Коли цю енергію не відбирати, в даний момент її забирає лампа ДЛР, ця енергія йде в блок живлення і вона його повністю задавлює. Тобто йде збій роботи блоку живлення. Це говорить про те, що зворотня енергія трансформатора, її ще називають реактивкою, вона завжди вертається, і ми повинні завжди розуміти, що коли ми працюємо із індуктивностями, і якщо ще додаємо конденсатори, то у нас відбуваються вже коливальні процеси і появляється оця енергія, яка вертається в блок живлення, що я вчора продемонстрував. Сьогодні також я продемонстрував, якщо цю енергію я розкручую коло внутрішнє, яскравість лампочок зростає, і тоді ми бачимо, що в нас система працює ефективно. Дана схема в спрощеному варіанті зводиться до двох послідовних з'єднаних резисторів. Якщо я робив закорочення R2, а це трансформатор, тобто я оцю точку от ставив сюди, виключав цей R2. І це говорить про те, що коли я даний резистор виключаю, у мене загальний опір зменшується, так? І струм через лампочки повинен був зростати. Але на яскравості ми цього не бачили. Тобто, коли ми цей опір R2, якби він нас на себе забирав енергію, коли я закорачив, у нас лампочки повинні бути горіти яскравіше. Ми бачили зворотній процес. Це говорить лише про те, що у нас даний трансформатор додає енергію в первинне коло. От на імпульсний блок живлення, на ці дві клеми, у нас, коли ми додаємо оцю схему з коливальним контуром, у нас відбувається процес генерації. Якби цього процесу генерації не було, у нас яскравість лампочки, коли ми включаємо, повинна була б зменшуватись, тому що якщо подивитися на спрощену схему два послідовних, у нас опір виростає, і лампочки повинні бути горіти набагато слабше, тому що частина енергії якби забиралася на R2. Ну, це якби саме елементарні знання фізики. Ми тут побачили зворотній процес. У нас працювала лампа, оця договар тут нагрівалася до 42 градусів. І коли лампочки ми включаємо трансформатор з даним навантаженням, то лампочки горіли ще яскравіше. Те, що ми бачили на ватметрі, це вже я не раз говорив, що у нас енергія, вона відображається так як на лічильнику, так само і на ватметрі. Ось, я вчора продемонстрував, як ватметр можна повністю, що там споживання вже менше стартового, але коли виконується робота, коли йде циркуляція енергії, то вже ця енергія розкручується з трансформатор, і вона йде вже в зворотньому напрямку. Всім успіху і до нових зустрічей. Ще раз вітаємо Олега із його хорошим результатом.